Слава Богу! Різдво у Фоліньо. Вчора було Різдво. Сьогодні взагалі нічого не працює. Всі магазини зачинені. І я йду на площу, і ми там будемо сідати у нашу машину і поїдемо до свекрів моєї дочки. Нічого не працює, бачите, нічого. Всі магазини, всі зачинені. Ось тут великий магазин, це решітка показує, що він зачинений. І тут, коротше кажучи, все зачинено, всі бари зачинені, все, все, все зачинено. І такий сонячний день, і не холодно. Отут випічка продається, але воно все зачинено, все. І ми йдемо на обід до свекрухи Ярослави, до свекрів. Во ім'я Ісуса Христа. Чехара. Він одержимий. Я зв'язую тебе, сатана, і забороняю тобі. Боже, бідна людина. Бідна людина. Це одержимість, Господи, звільни його во ім'я Ісуса Христа. Це церква, і вона відчинена. І ось мій зять із автомобілем його мами, бо його на сервісі. Все зачинено. О, ой, у мене <laughs> зірвалося. Ну, добре, що я побачила. А так було б дуже жалко, якщо б воно відірвалося у мене. Ага. Таке сонце. Все зачинено. Ну, я припиняю свій репортаж. Тут така вулиця класна.
Цуценя, c'era cucciolo. Bello.
Цуценятко. Це таке місто. І зараз ми виїдемо на те місце, де видно гори не засніжені. Тобто засніжені. <laughs> Що це я?
Трава, рослини, пальми. Боже, яка розкіш. І повно собак, слухай, повно собак.
Та так. Італійці взагалі люблять собак.
Ну, слава Богу, що вони люблять. А це той парк, де ми гуляємо, це парк.
Це ж містечко.
Дуже класний парк.
Містечко невелике.
Так, містечко невелике, дуже гарненьке.
Природа і собаки.
Природа, собаки, а коти. І коти ж є.
Є, але ж вони вже не вигулюють.
Ну да. Котів я.
Вони більше там, де будинки.
Угу.
І там вони гуляють, де хочуть часто.
Угу. А по місту я їх не бачила.
Живуть. Ну, це рідко. Я навіть бездомних котів не бачила. Я бачила собак пару раз бездомних,
Угу.
але це дуже рідко.
А зараз ми вийдемо там, де видно засніжені гори. Садки такі взагалі розкішно. Ну, магазини. Але не працюють же ж, так?
Ну, супермаркети, мені здається, закриті. Supermercati sono chiusi, sì?
Sì, oggi sì, è festa.
Угу. Свято, фест, свято.
Просто там, ну, якісь бари, кафешки можуть бути відкриті.
Та навіть кафе я бачила зачинені.
Я ж не кажу, якісь можуть бути відкриті.
Угу. Угу. І зразу поля. І зразу поля. Сільська місцевість.
Грюня.
О, вже гори там видно засніжені.
Собачуня.
Грюся радіє, що її беруть.
Угу.
Поля, огороди, так. Угу.
Bella giornata, bisogna passeggiare a vedere un po'.
Ой.
Зараз ми вийдемо на те місце, де видно засніжені гори, і вони всі залиті сонцем. Це вже ми виїхали чи ще ні? З нашого містечка.
Ну, в принципі, ви.
Угу. Це вже якесь село, так?
Угу. Ma questo ancora Foligno si considera o già perché
Questo è come si chiama? Corvia.
ah, la parte di Foligno o già.
Sì, sì.
Ah, sì.
È una frazione di Foligno.
А, ну, це теж частина Фоліньо, але просто це, ну, селище Фоліньо.
Угу. Угу. Селище.
Foligno non è piccola, cioè diciamo quelle frazioni non è piccola. No, è il comune di Foligno.
Тобто це, да, Фоліньо.
Угу.
Не, ну, як, не основна частина міста.
Sì.
Угу. Такий класний сонячний день. І вже ми виїхали там, де видно гори більш-менш. Ну, сонце заважає побачити засніжені вершини.
Ну,
Але нічого. Там гори, гори, гори. Гірська місцевість, будиночки, городи. Дуже цікаво. І ми будемо зараз їхати гірською дорогою. Класно взагалі.
І все свято, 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 люди відпочивають, все зачинено. І навіть супермаркети зачинені. Тобто треба було запасатися до свят. Яка розкіш. Взагалі розкіш. Такі дерева цікаві. Гори цікаві. Свіже повітря, чиста вода. Я себе навіть краще почала почувати у цій екології чистій. Не болять у мене ноги так, як болять у Києві. Тут нема такого. Опа.